Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», який пояснює, яка користь від постійної молитви в Дусі, що вона дає, як нею молитися і які результати це приносить. Тож приєднаємося до брата Кеннета.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось. Отче, ми благословляємо Тебе і прославляємо Тебе. Отче, всім своїм серцем, всім своїм розумом і силою, всією своєю душею, всім своїм духом, всією моєю душею і всім, що в мені, я віддаю Тобі хвалу і честь за те, що Ти проявив себе на вчорашній передачі і приніс зцілення від раку цій людині і багатьом іншим. Але ту людину, яку я бачив в дусі, дякую Тобі, Господи, що вона була зцілена. Дякую Тобі, Отче. Я прославляю Тебе, і я дякую Тобі. В ім'я Ісуса. І я віддаю Тобі всю честь, Господи. Я віддаю всю честь чудовому імені Ісуса. Алілуя! Амінь. Давайте сьогодні, замість того, щоб переглянути численні місця Писання, які ми розбирали весь цей тиждень, я хочу трохи більше часу присвятити молитві в дусі на інших мовах. Ісус сказав в Євангелії від Івана шість шістдесят три: «Дух животворить, а плоть аніскільки не допомагає. Слова, які я говорю вам, то дух і життя». І в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана Ісус сказав: Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Давайте зійдемо нижче, і я прочитаю дванадцятий вірш. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я творю, і він створить, бо я йду до Отця. п'ятнадцятий вірш. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої, і я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя. Поки Ісус був тут, Він був їхнім втішителем, Він був їхнім помічником, Він був їхнім заступником, Він був їхньою опорою, Він був їхнім адвокатом. Він був для них всім, що перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його. Ви знаєте його, бо він перебуває з вами і буде в вас. А тепер я хочу, щоб ми перейшли до книги Дій. Амінь. І я хочу, щоб ми прочитали тут сьомий вірш першого розділу. Він сказав: «Це не ваша справа знати час і пору, які Отець призначив у своїй владі, але ви приймете силу». Це слово «сила» – це те саме слово «дюнаміс». Розумієте? Коли ви народилися згори, ви народилися від Духа Божого, і Він увійшов всередину вас. І потім, коли ви були охрещені Духом Святим, Дух зійшов на вас. Вони всі вже були народжені згори. І їм сказано, ви приймете силу. Це те ж саме слово. Як Бог помазав Ісуса з Назарету Духом Святим і силою, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом. Тож, як Дух Святий зійде на вас, ви будете моїми свідками. І так далі. А тепер давайте перейдемо до чотирнадцятого розділу послання до Коринтян. Бо коли люди хрещені в Дусі Святому, вони говорять іншими мовами. І ми говоримо про молитву на інших мовах. чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян.
Дбайте про любов і прагніть дарів духовних, а особливо про те, щоб пророкувати. А хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові, бо ніхто його не розуміє, тому що він духом говорить таємне.
Spirit, he speaketh
Мені здається, у перекладі Веймута сказано так.
the, uh, I believe
Він говорить божественні секрети Богові.
Weymouth translation. Anyway, it said,
Ось що дуже легко виводить з ладу дьявола.
with God. That's what
Ви говорите секрети Богові, і дьявол не має й гадки про те, що ви говорите.
you're talking Now,
Далі.
verse four, he that speaks in an unknown tongue edifies builds himself up.
Четвертий вірш. Хто говорить незнайомою мовою, той повчає себе або збудовує себе.
We get our word edifice,
Від цього слова походить слово будівля і збудування.
building. We get uh, the a, a Greek
Коли людина, що розмовляє грецькою, говорить «я заряджаю акумулятор в автівці»,
says, I'm gonna charge
саме це грецьке слово вона вживає.
uses that Greek word.
Коли вона говорить «я заряджу свій акумулятор», саме це грецьке слово вона вживає.
He uses that. Jude twenty says, building yourself up on your holy
У посланні Юди один двадцять сказано «Але ви, улюблені, зміцнюйтеся в найсвятішій вірі вашій, молячись в Дусі Святому, або молячись на мовах».
praying in the Holy Ghost or praying in tongues. So you can do this anytime.
Тобто ви можете робити це в будь-який час.
I heard somebody, I heard somebody ask my spiritual father, Oral Roberts.
Я почув, як хтось запитав мого духовного батька, Орла Робертса.
They said, um, uh,
Вони сказали:
do you mean that you just turn God on and off anytime you want to?
«Ви маєте на увазі, що ви можете вмикати і вимикати Бога в будь-який час, коли захочете?»
He said, no.
Він відповів: «Ні».
Always so kind.
Орал завжди був дуже люб'язним з такими людьми.
He said, no.
Він сказав «ні», тому що Бог завжди ввімкнений.
He's always on. Me, I on and off anytime I want to.
Це себе я можу ввімкнути або вимкнути в будь-який час.
But see, he's speaking from the scripture, because here it is in the fourteenth chapter of uh, uh, First Corinthians.
Хвала Богу. Але розумієте, він говорив це на основі Писання, тому що це написано в чотирнадцятому розділі першого послання до Коринтян, в тринадцятому вірші.
Um, verse thirteen.
Тому хто говорить незнайомою мовою?
Let him that speaketh, and now the word unknown in the King James translation, italics, that
І в англійському перекладі слово «незнайомою» написано курсивом. Це означає, що це слово було додане перекладачем для нашого кращого розуміння.
help you understand, not an unknown tongue.
Але це не є невідома мова. Просто ви її не знаєте.
It's unknown to you.
Це мова, якої ви не вчили.
You didn't learn.
І для вас вона незнайома.
So it's not known to you. Our, our youth group Honduras uh, not too long ago, and they were in the jungle uh,
Недавно наша молодіжна група поїхала в Гондурас. Вони служили людям у джунглях, і дехто із місцевих жителів ніколи не бачив білих людей до того.
ministering to people, and, and uh,
Тож двоє молодих людей із нашої молодіжної групи служили одній жінці, і вони дуже слабо розмовляли іспанською.
never, never seen light-skinned people before. And uh, these young people were ministering to this woman, and she, she, uh, they didn't speak any, they speak, spoke very little Spanish.
А вона взагалі не розмовляла англійською. І мені здається, вона ніколи не чула англійської мови.
She spoke no English at all.
І сталося так, що вони відокремилися від свого перекладача.
She never heard of English.
Ця жінка прийняла Ісуса як свого Господа і Спасителя.
And there is, they got separated from their, and so she, she, she Jesus as her Lord and her Savior.
Так, вони помолилися разом. І вона почала прославляти Бога
And oh, Oh, and she began to praise God in perfect
Ідеальною англійською мовою. Ідеальною англійською мовою.
<laughs> glory to God.
Слава Богу! І я знаю про інші ситуації, що сталися з моїми особистими знайомими, де відбувалися подібні речі.
I'm, and I know of other situations that I'm personally acquainted with where that took place. And so, see, it wasn't, it wasn't, in that case, it wasn't an unknown language.
Амінь. І в такому випадку це не є незнайома мова. Вона була незнайома для неї.
Now, notice this.
Дивіться далі.
If
Бо коли я молюся незнайомою мовою,
I pray in an unknown tongue or a tongue that I didn't learn, my spirit prayeth.
або мовою, якої я не вивчав, то молиться мій дух.
Let me read that to you.
Дозвольте прочитаю вам цей уривок з розширеного перекладу.
Out of the Amplified Translation, I
Мені він дуже подобається, тому що одразу стає зрозуміло, що він сказав.
where he said, what am I to do?
Що мені робити?
Now notice this.
Подивіться сюди.
I will, my spirit prayeth, but my understanding yield.
Мій дух молиться, та мій розум залишається без плоду.
What is it then? I will pray with the spirit.
То що тоді? Буду молитися духом і буду також молитися розумом.
I will pray with the understanding also.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing with the spirit. I will sing with the understanding also.
Гаразд, тринадцятий вірш.
Okay, thirteen.
Тому, хто говорить незнайомою мовою, молись, щоб міг виясняти.
thirteen. Therefore, the person who speaks in an unknown tongue should pray that he interprets.
Бо коли я молюся незнайомою мовою, хоч дух мій молиться, послухайте, саме до цього я хотів дійти.
For if I pray in a tongue, my spirit, this is what I want to get, my spirit by the Holy Spirit within me prayeth.
Мій дух Духом Святим молиться в мені. Мій дух, тобто я молюся.
My spirit, I, I'm doing the praying.
Мій дух, справжній я, молюся під помазанням або впливом
My spirit, the real me, is praying by unction or anointing of the Holy Spirit.
Духа Святого.
It's not the Holy Spirit praying, it's me.
Молиться не Дух Святий, а я.
My mind it bears no fruit.
Мій розум залишається без плоду або не приносить плоду.
Now listen, what am I to do?
Послухайте.
I will pray with my spirit by the Holy Spirit.
Що ж тоді? Буду молитися духом і буду також молитися розумом.
I will also pray intelligently with my mind and understanding.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing by the Holy Spirit that's within me.
Що він хоче сказати? Це акт моєї волі.
I will sing intelligently with my mind and understanding.
Я стою за цим, Господи. Я просто прославляю Тебе.
Now, what's he saying? This is act.
Я можу зробити це в будь-який час, коли завгодно.
I can get, I, I found that, Lord, I just praise you. I can do that anytime I want.
Так само і ви. І ви знаєте це, і я знаю це, і це мій вибір.
It's my choice. I, I can, well, Brother Copeland, I just, it looks like I ought to feel something.
Що ж, брате Коупленд, таке враження, ніби я повинен щось відчувати. Відчуття не мають з цим нічого спільного, бо ви намагаєтеся вийти за межі духовної сфери.
You, you, now, in, in the spirit, do that,
І коли ви робите це, ви можете почуватися сухо, хоча і не обов'язково щось почувати.
you don't have to feel anything, but I don't have to feel something when I'm, and I can pray by faith, believe I receive when I pray in the name of the Lord Jesus, and I confess the word of God according to uh, Mark eleven, twenty-three twenty-four.
Мені не обов'язково щось почувати, я можу молитися вірою і вірити, що я приймаю, коли молюся в ім'я Господа Ісуса. Я сповідую написане у Слові Божому в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири. Я зцілений, хвала Богу, і я вірю, що я приймаю своє зцілення, слава Богу.
I'm healed, praise God, and I believe I receive my healing, praise God.
Я роблю це, тому що я задіяв тут свою волю. Але таким самим чином я можу сказати, Хвала Богу!
I'm, I'm doing
Я хочу подякувати тобі, Отче, що я приймаю своє зцілення. Я бачу це у твоєму слові, і воно належить мені. І я молюся про це, і я дякую тобі за це. Я буду діяти згідно з цим. Я буду молитися про це своїм духом, тому що мій дух знає більше, ніж моя голова. Ось що я хочу сказати вам про молитву в дусі. Сказано, що вона вас збудовує. Весь час я молюся в дусі, і це збудовує мій дух. Це збудовує мій дух. Я хочу, щоб ви збагнули це зараз. Ви зміцнюєте своє фізичне тіло за допомогою фізичних вправ. Ви зміцнюєте свій дух за допомогою духовних вправ. Вам потрібно, послухайте, дозвольте запитати у вас. Ви можете сидіти тут, і зараз я молюся, і ви не можете мене чути. А ви можете так робити в будь-який час, коли захочете. Ви можете стояти в черзі в магазині, ви чекаєте в черзі до каси, і ви собі говорите: «Господи, я молюся за цих людей.
Or, or you can be, you can I'm, I'm praying and uh,
Я дякую тобі, Отче. Я дякую тобі». Або ви можете стояти і говорити: «Я молюся за цю ситуацію в школі», навіть не поворухнувши своїми устами.
without ever even moving your lips. No, right now I'm doing tongue.
Гаразд, зараз я роблю це на мовах.
You mean I can pray that way?
Хтось запитає, хочете сказати, що я можу молитися таким чином? Звичайно. І ви думаєте, Бог мене почує?
Answer that. <laughs> You think he heard you when you were praying in your, uh,
Ви справді хочете почути мою відповідь? Як ви думаєте, він чув вас, коли ви молилися вголос?
that, that, that's how, <laughs> that's how silly you and me can be.
Так, а вже ж, так. Ось якими нерозумними ми з вами можемо бути час від часу.
You know, I don't even want to get in.
Ви думаєте щось?
But anyway, what am I doing? I'm building up my spirit.
Дорогий Господь, знаєте, я навіть не хочу в це вникати зараз.
Building up my spirit.
В будь-якому випадку, що я роблю зараз?
twenty-eighth chapter of Isaiah.
Я зміцнюю свій дух. І не лише зміцнюю свій дух.
Stammering lips these
У восьмому розділі книги Ісаї сказано: незрозумілими устами і іншою мовою буде казати народові цьому.
time you're building it up, making it stronger.
Оце спочинок.
There's bodybuilding, spirit building.
Ви можете спочивати у своєму дусі, в той же час зміцнюючи себе і роблячи його сильнішим.
So, I'm doing this.
Є бодібілдери, які нарощують м'язи, а є ті, які збудовують свій дух.
Now, something else. I'm just, I'm praying to praise God and just exercise my and just do a lot, man.
Амінь. Отже, я роблю це. Я молюся так.
Just do it a lot. You're driving down the highway, you, you go to work and listening to, you know what?
Ось ще одне. Я молюся, прославляючи Бога, і вправляю свій дух, і я часто роблю це. Просто часто робіть це.
You people that
Коли ви їдете дорогою, прямуєте на роботу, і ви слухаєте, знаєте що?
listening to trash, why,
Люди, які двічі на день стоять у заторах,
why are you listening to something else on that, on that
навіщо ви слухаєте цей непотріб по радіо? Навіщо ви слухаєте новини? Чому би вам не послухати щось інше, а не це жахливе радіо, коли ви можете постійно вмикати собі Слово Боже, слава Богу, і тоді весь час ви молитеся в дусі, замість того, щоб «На що ти мені сигналиш?»
horrible radio when you can have the Word of God you all the God, then all the That stuff will kill you.
Ці речі вб'ють вас, але ось це буде зміцнювати.
But this stuff will rested by the time.
І коли ви приїдете додому, ви будете почувати себе повністю відновленими.
I mean, you say, man, I feel better than did, uh, you know.
І тоді ви говорите: я почуваюсь краще, ніж тоді, коли вийшов з офісу.
You don't do
Але не ваша плоть виявляється.
with your flesh.
Коли я почав навчатися цього, я ще був студентом в університеті Орала Робертса.
I, when I first began to learn this, I was driving. I was, I was still going to school there at O R U.
Я вів автомобіль, і я багато чого вже почав навчатися.
And I was driving.
На той час я вже жив і ходив вірою.
I had, I had begun to learn a little about that. This time I was living and walking by faith, I was
Я вже просувався в пізнанні Слова Божого, працював з Оралом Робертсом.
into the Word with Oral Roberts and studying
В той же час я досліджував Слово Боже, слухаючи проповіді Кеннета Хейгена.
and all this.
І я думав, тут сказано, якщо я молюся на мовах, я збудовую себе.
And I thought, you know what, if I pray in tongues, I edify myself.
І у мене була запланована проповідь у містечку Лабок, штат Техас.
So I had I, I had a speaking engagement in Lubbock, Texas, and I was driving Lubbock
Я їхав з Лабока в Талсу у своєму старому автомобілі з пробігом сто тисяч миль.
Tulsa in my
І за нього теж потрібно було багато молитися.
Oldsmobile, which and, and that was anyway.
Це було ще одне чудо. Але як би там не було, я їхав дорогою. І я сказав, я буду молитися всю дорогу додому.
I'm, I'm driving home. I said, well, I'm just gonna pray this all the way home. I, I had my little tape recorder with me, and
Зі мною був невеличкий магнітофон, я поставив його на передньому сидінні, і в той час ми користувалися великими батарейками.
all we had back there then these size batteries,
Потрібна була ціла сумка батарейок, щоб мати змогу прослухати касету з двох сторін.
sides of one tape. It wasn't not like the batteries.
Їх не вистачало надовго. Зовсім не такі, як батарейки, що ми маємо тепер.
So by going back, I said, you know what?
Я повертався додому і сказав собі, знаєш що?
I, I'm just gonna pray in tongues all the way home.
Я буду молитися на мовах всю дорогу додому.
So I did. A long time to drive from Lubbock.
Я так і робив. І потрібно було чимало часу, щоб виїхати з Лабоку, особливо на цій машині.
So, and I did it all, all the way
Я молився всю дорогу, і я думав, я не знаю, чи я збудований, але моє горло пересохло.
And I thought, I'm edified. My throat's real dry. And, uh, well, okay.
Що ж, гаразд.
But the word says I am.
Але Слово Боже говорить, що я збудований.
And I did. I walked in the house and Gloria said, speaking at a prayer
Значить, так і має бути. Я зайшов додому, і Глорія сказала, на молитовній групі проповідує Томі Тайсон.
to me. And he, I don't care how if Tommy.
І Томі дуже особливий для нас із Глорією. Мені байдуже, яким я був втомленим. Якщо Томі проповідує там, я йду туди.
So I said, yeah. So we went over there, and, and Tommy spoke for good while.
Тож я сказав, гаразд, поїхали. Ми поїхали туди, і Томі проповідував досить довго.
It was a prayer group in his home, but it's, it's a large large dining room area.
Це молитовна група у приватному будиночку, але будинок був великий. Там була велика кухня, вітальня, і в ній сиділо багато людей.
Well, Gloria and I are sitting,
І ми з Глорією теж там були.
and uh, um, at uh, Brother Tommy said, anybody in here that that uh, uh, like hands be laid on?
В кінці Томі сказав, чи хтось хотів би, щоб на нього поклали руки і помолилися за зцілення.
So he, well, this woman lifted her hand.
Одна жінка підняла свою руку.
<clears throat> Excuse me. Brother Tommy said, uh, Kenneth, um, uh, turn around and called her by her name.
Вибачте. Брат Томі сказав, Кеннете, обернися до неї і поклади на неї свої руки. І він назвав її ім'я. Вона сиділа просто за Глорією. Я сказав, так, сер.
You know, I,
Знаєте, принаймні моє горло вже не було сухим.
throat wasn't dry.
Я випив склянку води, і я почувався чудово.
<laughs> I had a glass of water. I mean, I did, you know, I felt great.
Я зовсім не почував себе втомленим від далекої дороги.
I, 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 I wasn't tired much, but I didn't even have that on my
Але я ні про що таке не думав. Тож я розвернувся,
I turned
і коли я поклав руки на цю жінку,
When I laid hands on that woman, whoa, <laughs> ball, man, something exploded on the inside of me.
Кажу вам, щось просто вибухнуло в мені. Розумієте, мій дух був збудований.
Edified, not my body.
Мій дух не моє тіло.
My spirit was built up.
Мій дух був зміцненим.
I mean, it was charged.
Він був зарядженим, він був насторожі.
It was on high alert. <laughs> When I, I said in the name of Jesus, boom, man, I mean, the power of God hit her and hit me, and then she and I, a whole bunch of us just come in.
І коли я сказав в ім'я Ісуса, бум, і сила Божа зійшла на неї і зійшла на мене. І вона, і я, і Глорія, всі ми певний час просто перебували в ньому. І, звичайно ж, вона була зцілена.
Oh, sure, she came.
Ось про що він говорить тут.
Well,
Дуже часто, коли ми, проповідники, проповідуємо з нашого духа, ми проповідуємо вірою.
so much of the time, particularly us preachers, when we're preaching out of our spirit, we're preaching by faith.
Ми вичерпуємо життєву силу з нашого духа, виливаємо її на людей.
We're, we're drawing our life out of our spirit, pouring it into other people.
І вам потрібно поновлювати свою віру Словом Божим. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Well, you need to replenish your faith with the Word of God. Faith comes by the Word of God.
І віра – то духовна сила.
Is a spiritual well, you have to eat physical food, strength.
Так само, як ви споживаєте фізичну їжу, яка підтримує фізичну силу, вам потрібно споживати духовну їжу, щоб робити сильною вашу віру.
You have to eat spiritual food. But this spiritual rest and this spiritual force come from praying
Але це духовний відпочинок. І ця духовна сила має приходити від постійної молитви в дусі.
all the time. I'll be back.
І я повернуся за хвилину.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
I decided in prison when I when I decided to give my life back to the Lord to make Kenneth Copeland my pastor and to submit myself to his teaching.
У в'язниці я вирішив довірити своє життя Господу і зробити Кеннета Коупленда своїм пастором і підкорити себе його вченню. Я молився у камері, і я зробив це, бо побачив його успіх.
And and while I was praying in the cell, but and it just because of the success that he had had, I didn't want to follow a loser.
Я не хотів іти слідом за невдахою. Я знав, що коли це спрацювало для нього,
So, <laughs> so I knew if it worked for him, it would work for me.
це спрацює для мене.
And uh, so while I was praying in the cell, two cells down from me, there was there was every uh, another inmate had every tape that Kenneth Copeland had ever preached.
І коли я молився у своїй камері, через дві камери від мене, в одного ув'язненого були касети з записами усіх проповідей Кеннета Коупленда.
And so what time I was not studying the Bible, I had Kenneth Copeland on my head, listening with a tape.
Тому в той час, коли я не досліджував Біблію, я слухав касети з проповідями Кеннета Коупленда, і це почало змінювати моє життя.
And uh, it began to just change my life.
Коротше кажучи, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року я був умовно звільнений достроково.
And, and uh, long story short, I made parole in ninety-nine, did three years on parole.
Три роки моє звільнення було умовним. Бог відновив мій шлюб, поки я був у в'язниці.
Uh, God restored a marriage uh, while I was in prison and gave me a gave me a wife and and uh, just blessed me everywhere I could turn.
Він дав мені дружину і благословив мене у всіх сферах. У в'язниці я почав проповідувати. Мене називали пастором першої церкви підсобного приміщення.
I started preaching in prison. They called me the pastor of First Church Mop Closet.
Ми хрестили багатьох ув'язнених, використовуючи відро для миття підлоги.
<laughs> We baptized a lot of guys with mop buckets.
Коли я був умовно звільнений достроково, мій поліцейський наглядач подав документ на скорочення строку мого покарання.
Uh, when I got uh, out on parole, uh, my parole officer put in for a commutation of my sentence.
Всі ці благословення прийшли тому, що я вкладав в себе Слово Боже і те, чого мене навчило служіння Коупленда, важливість Слова Божого.
And it, and all these blessings just came because I put the Word of God in me and what, uh, what the Copeland ministry taught me, uh, the importance of the Word.
І коли Слово Боже почало змінювати мене, воно не тільки звільнило мене з в'язниці, воно відкрило для мене двері, щоб я міг знову повернутися туди.
And as the Word of God began to change me and not only get me out of prison, it opened the doors for me to get back into prison.
Але тепер у мене в'язничне служіння, ви відвідали мене, і в наше служіння вісімдесят два атестованих волонтери.
And I now have a prison ministry. You visited ministry, and we have eighty-two uh, certified volunteers under our ministry.
Я кажу ув'язненим, все те, що Бог зробив для мене і моєї дружини, Він зробить і для вас, бо Він не зважає на особу.
And I tell the inmates, everything that God's done for me and in my life, He'll also do for you, because He is no respecter of persons. My wife and I became uh, partners with, uh, with Kenneth and Gloria uh, about four years before I got out of prison.
Ми з дружиною стали партнерами Кеннета і Глорії приблизно за чотири роки до того, як я вийшов з в'язниці. А потім і наша церква
And since then, our church has become partners with them.
стала їхнім партнером. І для мене це означає, що ми в завіті з цим служінням.
And what it is to me is that we're in covenant with that ministry. Uh, I can't go to Africa, but when they send somebody to Africa, or they financially bless somebody, or they go themselves, or, uh, or whatever, I'm a part of that.
Я не можу поїхати в Африку, але коли вони посилають когось в Африку або благословлять когось фінансово, чи їдуть туди самі, я беру в цьому участь. Я беру участь у завіті через партнерство, коли сію служіння Коупленда.
And, and, uh, uh, covenant and partnership is, uh, uh, I'm Uh, by me sowing what I do into, into the Copeland ministry, uh, I become a partner with them.
Я став їхнім партнером. І я не роблю це заради нагороди.
And I don't do it for rewards.
Я хочу посилати
Uh, I want to send my spiritual father and mother to do something for the kingdom of God.
своїх духовних батька і маму робити щось для Царства Божого. Дякую вам за те, що ви були там, коли це було мені потрібно. Вони не знали, ким я був, але вони надсилали мені все, що я просив.
Uh, they helped me every, everything that I, the tapes, books, anything.
Вони допомагали мені касетами, книгами, усім. І я просто дякую вам за ваше посвячення Господу, бо це змінило моє життя.
And just thank you for your commitment.
Many years ago now, when we first began, the Lord said to me,
Багато років тому, коли ми лише починали, Господь сказав мені: «Нехай п'ятниця буде твоїм днем пожертвувань».
always make Friday your offering day.
І я пояснив Господу: «Господи, я не хочу приймати тут пожертвування.
I had told the Lord, I said, Lord, I, I here I, I said, Gloria and I just we can agree together.
Ми з Глорією просто можемо погодитися в вірі».
And he said, no, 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 that doesn't.
І він відповів: «Ні-ні-ні. Це не відповідає Писанню».
He said, and, and he showed me why.
І він показав мені чому.
In Galatians chapter six,
В шостому розділі послання до Галатів, в шостому вірші сказано: «А хто навчається слова, нехай ділиться або відповідає всяким добром з наставником.
in the sixth verse, let him that's taught in the word communicate or respond unto him that teaches in all good things. Don't be deceived.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
God is not mocked, for whatsoever a man sows, that shall he also reap. For he that sows to his flesh shall of the flesh reap corruption.
Бо хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, для свого духа, той від духа пожне життя вічне».
But he that sows to the Spirit, to his, to his, to his spirit, shall of the Spirit
У цьому випадку слово «дух» має писатися з великої літери. Можливо, ви пам'ятаєте, я вже говорив про це.
reap life everlasting. Shall of, now this one should have been capital.
Хто сіє для духа, він духовно сіє від свого духа.
You might have mentioned that earlier. Soweth to his Spirit, he, he's sowing spiritually, and the Spirit, shall of the Holy Spirit reap Zoe, the life of God.
Той від Духа Святого пожне зое, пожне життя Боже. І ми знаємо одне: коли сіяч сіє Слово Боже, одразу ж приходить сатана, щоб вкрасти його.
Now, one thing we know, when the sower sows the word, Satan's coming immediately to steal it. And Jesus said, these are they that have no root in themselves.
І Ісус сказав: це ті, хто не має в собі коріння. Але коли ви реагуєте на Слово Боже таким чином, це означає, що ви почули його.
When you respond to the word, you've heard it, faith cometh. Satan coming, he's coming. He's gonna do his best to steal it.
І віра приходить, і сатана буде робити все, що зможе, щоб вкрасти Слово.
But when you sow and
Проте, коли ви сієте і приймаєте Слово вірою, і сієте задля цього, тоді Дух Божий всередині вас робить це слово відкриттям для вас.
receive it by faith and you sow into it, then you, then the Spirit of God within you, that becomes a revelation for you, not just something that God revealed to me, your teacher.
Не лише тим, що Бог відкрив мені, вашому вчителю. Розумієте?
You see that?
Все починається з коріння.
And so the, it, it, it starts the roots. Glory be to God, and you'll be the, you'll be the, the ones that receive a hundredfold.
Слава Богу! І ви будете тим, хто приймає стократний врожай. Отче, ми молимося за це пожертвування.
Now, Father, we pray over this offering.
І я прошу Тебе, Господи, Духом Божим відкривати кожній людині, що чує мій голос, якою є їхня роль в цьому пожертвуванні.
I'm asking you, sir, by the Spirit of God, to reveal to every person in the sound of my voice what is their part
В ім'я Ісуса ми приймаємо його вірою, і ми дякуємо Тобі за це.
Jesus, we receive it and we thank
І ми віримо разом з ними, і ми стоїмо на Слові Божому, де Ти сказав, Господи Ісусе, що той одержить ще в цьому житті у сто крат, а у віці прийдешньому вічне життя.
and we believe and we stand on the Word of God where you said, shall receive this life and in the come eternal life.
В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу, партнери, ви повинні бути переповнені радістю. До зустрічі в понеділок. І пам'ятайте, Ісус є Господь.